Ось так хрустять справжні смачні пончики. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачних, пишних та хрустких пончиків. Готуються вони простіше нема куди. Виходять смачні, не вбирають в себе багато олії і розлітаються за хвилину. До просіяного борошна додаю усі сипучі продукти, а саме цукор, щіпка солі, ванільний цукор і сухі дріжджі. Я відміряла спочатку п'ятсот грамів борошна. Все інше борошно я буду додавати в процесі замішування. Перемішую і тепер в миску вливаю тепленьке молочко, вливаю також розтоплене вершкове масло, додаю жовтки і починаю замішувати тісто. Перемішую ложкою і зразу бачу, що мені потрібно додавати ще борошна. Додаю його поступово, щоб не забити тісто. Тісто має вийти еластичне, м'якеньке і піддатливе в роботі. Можливо, буде трішки липнути до рук, але нічого страшного. Так і має бути. Тісто перекладаю в миску, змащену олією, і забуваю про нього буквально на одну годину. Залишаю його в теплому місці, накриваю рушничком, воно має збільшитися в два рази. Через годинку ось так виглядає моє тістечко. М'якеньке, пухнасте, дуже пористе. Я його трішки обминаю і тепер його потрібно поділити на частинки. По цьому рецепту у мене вийшло двадцять чотири пончики вагою п'ятдесят грамів. Ви можете робити їх більшими і тоді їх вийде менше. Формуйте їх розмір за бажанням. Кожний шматочок я підкатую в кульку, кульки накриваю плівкою і залишаю відпочити на десять. Пончики можна формувати просто кругленькі, без отвора всередині. Я сьогодні вирішила зробити з отвором. Роблю його наступним чином, так як показую на відео, і викладаю на шматочки пергамента. Так буде краще пончикам, коли вони будуть підніматися і коли ми будемо їх опускати в олію, вони не будуть деформовуватися.
Пончики накриваю плівкою і даю їм підійти двадцять-тридцять хвилин. Чим краще вони піднімуться, тим пишніші, м'якіші вони вийдуть. Пончики обжарюю на добре розігрітій олії з кожної сторони по тридцять-сорок секунд на середньому вогні. Коли опускаю пончик в олію, прокручую слідуючим чином за допомогою дерев'яної палички, щоб отвір посередині пончика не злипався. Після жарки викладаю пончики на паперові рушнички. Поки пончики ще гарячі, посипаю їх великою кількістю цукрової пудри. Тільки подивіться, які вони м'якенькі та пористі всередині. Перед такою спокусою ну точно ніхто не встоїть. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю приємного смаку.